Етичною помилкою назвали учасниці гурту Pussy Riot свою акцію в храмі Христа Спасителя. Про це одна з них сказала на засіданні суду в понеділок. Підозрювані вибачилися перед усіма, чиї почуття образила їхня панк-молитва. Водночас Pussy Riot продовжують наполягати, що покарання за провину такого типу кримінальним кодексом не передбачено. Проте Дмітрій Мєдвєдєв вважає, що активісткам ще пощастило, що їх судять в Росії.
В некоторых странах за подобные действия
В деяких країнах за подібні дії відповідальність була б набагато суворішою.
ответственность была бы существенно более строгой.
Я навіть не кажу про певні політичні умови, в яких така діяльність могла б взагалі сумно завершитися для тих, хто таке учинив би.
Не говоря уже, в определенных политических такая деятельность могла весьма печально закончиться для тех, кто ее осуществлял бы.
Заява прем'єр-міністра здивувала адвоката підсудних. Вона цікавиться, в яких це країнах за пісню в храмі прокуратура попросить семирічне ув'язнення.
А я э, хотела бы уточнить, это не те ли страны,
Я хотіла б уточнити, чи не ті це країни, де людей закидують камінням. Якщо ті, то порівнювати Росію з ними – це щонайменше дивно. Якщо Дмітрій Анатолійович вважає, що ми зараз маємо скотитися до клерикалізму, що світська держава – це не та дорога, якою має йти Росія, тоді так, такі заяви можна взяти до уваги.
должны скатиться в клерикализм, то светское государство — это не та дорога, по которой должны, э, должна идти Россия, то, в общем-то, тогда, да, конечно, такие заявления можно принять во внимание.
На засіданні у понеділок адвокати просили повернути справу до прокуратури через фактичні неточності у матеріалах. Проте суддя відхилив клопотання.